Заповітна мрія кожного переселенця – перестати ним бути і повернутися додому. Але якщо такої можливості немає, люди намагаються знайти новий дім. Про рецепти побудови власного дому Чорноморка дізнавалася у кримчан і державних чиновників. Михайло Джамаль – переселенець із Севастополя. Він показує нам кримський квартал у селі Крюківщина, що неподалік від Kyiv. Тут він з нуля побудував шість блоків, які складаються із п'яти таунхаусів та двоповерховий будинок для власної родини. До окупації півострова Михайло мав успішний бізнес у столиці Криму. Проте через проукраїнську позицію йому довелося покинути рідний дім. Разом із дружиною та двома синами він переїхав до Kyiv, де й розпочав життя з чистого аркушу. Перше питання, яке перед ним постало – пошук власного житла. На допомогу держави він не розраховував, тож усе взяв у свої руки. Купив земельну ділянку і розпочав будівництво. Спочатку побудував будинок для своєї родини, а далі взявся за житло для таких, як сам. Так в селі під Kyiv з'явився острівок Криму.
Мы для себя определили, что э, цена у нас рыночная, вот, но так как рыночная цена, на мой взгляд, э, в Киеве завышена, то мы посчитали и сделали, что в эту цену входит практически все, что тебе нужно э, до чистовой отделки. Дальше ты заходишь, красишь стены, ты там стелишь плитку, стелишь ламинат, это уже вопрос выбора, это вопрос вкуса, поэтому как бы чистовую отделку мы не делаем. И вешаешь навесное оборудование, и получаешь себе уже готовое жилье.
Мешканців для кримського кварталу Михайло Джамаль обирає сам. Його головна мета – сформувати дружню сусідську родину. Особливе ставлення Михайло має до переселенців з Криму. Розуміючи їх скрутну фінансову ситуацію, він робить для них знижки та дає індивідуальну розсрочку без відсотків.
Я просто делаю большую скидку. Я делаю большую скидку и могу сделать там индивидуальные условия по рассрочке. Ну, потому что они свои. Ну, потому что они как бы э, в той же ситуации, что и я был там в две тысячи четырнадцатом году, то есть и если им у нас государство никак не помогает, то если у меня есть такая возможность, почему я, ну, что я не должен помочь?
Олена Томілець теж переселенка з Криму. У дві тисячі п'ятнадцятому році, покинувши родину та друзів, вона переїхала із анексованого півострова до Kyiv. Через відсутність власного житла уже сім разів міняла місце проживання. На допомогу від держави не сподівається. Каже, що їй і так нелегко. Нині Олена знімає житло неподалік столиці. Розуміючи, що фінансово так довго тривати не може, вона разом з іншими переселенцями для будівництва власного помешкання придбала землю в селі Проців Бориспільського району Київської області.
Например, мы купили пятнадцать соток, мы купили на четверых, там у каждого по три с половиной сотки. И теперь мы хотим строить там как квадрохаус.
Тоже обращались к застройщикам, много искали, кем, с кем мы будем строиться, как мы будем строиться. Мы пришли к выводу, что мы будем строиться сами, потому что это самый наиболее бюджетный вариант.
Нині переселенці готують проектно-кошторисну документацію. Цього року планують розпочати будівництво фундаменту. Крім того, вони ведуть перемовини з Київським обласним фондом підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Сподіваються отримати від них кредит вже в наступному році. У зовсім іншу і не таку оптимістичну ситуацію потрапила пані Тетяна. До анексії півострову жінка мешкала та працювала у Феодосії, мала квартиру, де жила її родина. Після окупації вона не хотіла залишатися в Криму, тож вирішила продати нерухомість в рідному місті та придбати житло в Kyiv. Почала шукати різні варіанти. На одному із популярних сайтів продажу вона розмістила оголошення про обмін кримської нерухомості на київську. І вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого року вона знайшла охочих поміняти житло в столиці на Крим. Тоді Тетяна раділа такому повороту подій, адже не знала, чим це все для неї обернеться.
Мне предложили шесть объектов на рассмотрение, новостроев именно, которые уже находились в стадии такого, ну, с- строительства, так, по полдома уже было выстроено. А, вот. Но я встретилась с людьми, поехала, посмотрела, выбрала.
Всі необхідні документи на продаж нерухомості в Криму і придбання в Kyiv компанія зробила досить швидко. Далі Тетяна чекала рік, поки побудують її будинок. Проте обіцянки про гарно облаштовану квартиру виявилися пустими. Жінка побачила просто голі стіни, без шпаклівки, без світла та сантехніки. Більше того, як виявилося згодом, Тетяна за документами була не власницею квартири, а інвестором. Вона потрапила в аферу.
Советы такие шли, что да, можно за пятьсот долларов, конечно, купить у какого-нибудь нотариуса такое, такое дело. И в нашем доме этим воспользовались люди со свободными деньгами, да, и даже успели перепродать квартиры. Вот. А другие сказали: нет, зачем же мы будем столько платить, мы ж, мы ж-то знаем, что когда дом будет введен в эксплуатацию, то все равно придется заново все оформлять.
За останні два роки мешканцям будинку вдалося відділитися від забудовника та зареєструвати свій житлово-будівельний кооператив. Вони власними силами добудовують помешкання та намагаються ввести його в експлуатацію. Для цього їм потрібен ще не один мільйон гривень, адже виявилося, що будинок входив до так званої імперії шахрая Войцехівського, де всі будинки зводилися незаконно. Від його афери постраждали десятки тисяч мешканців столиці, і всі вони тепер можуть в будь-який момент залишитися без даху над головою.
Кто нам может помочь? Только если город будет все-таки как-то с нами взаимодействовать и дальше, идти нам навстречу, э, и чтобы законы Не против нас работали в данном случае.
На допомогу держави переселенці вже й не сподіваються. Ті програми, які були створені раніше, зараз або не фінансуються, або просто призупинені. Єдина надія на закон сорок п'ять п'ятдесят, який передбачає забезпечення житлом ветеранів АТО та внутрішньо переміщених осіб. У ньому прописаний принцип п'ятдесят на п'ятдесят, коли половину вартості сплачує учасник програми, а половину бере на себе держава. Одним із лобістів даного закону є кримська діаспора. Її керівник Анатолій Засоба розповідає, хоч це й довгоочікувана програма для переселенців, проте нею скористатися зможуть далеко не всі, адже вона по багатьом пунктам не відповідає очікуванням людей.
В районе двадцати пяти миллионов евро планируется выделение именно на жилищную историю. Два основных направления. Первое – это обеспечение социальным жильем, когда, согласно конкурсу, скорее всего, будет возможность у различных глав администрации районов, областей подать свои предложения, ну, какое-то общежитие заброшенное, да, там, или какой-то бывший детский садик, готовый переделать под социальное жилье. Они будут просить финансирование, это финансирование будет по конкурсу там им предоставляться, они будут ремонтировать это жилье и часть этого жилья предоставлять внутренне перемещенным лицам, а остальную часть жилья будут на свое усмотрение предоставлять другим льготным категориям граждан. Я боюсь, что здесь есть повод, к сожалению, спекулировать на теме переселенцев и скорее воспользоваться этим грантовым ресурсом, международной помощью, но маленький будет выхлоп и поддержка самим переселенцам. Вот. А вторая часть финансирования предполагает выделение креди-, не кредита, а грантовой помощи, единоразового гранта примерно до десяти тысяч евро, но не более пятидесяти процентов от стоимости жилья.
Хоч закон і прийняли, але джерел фінансування не вказали. Проте все ж є надія, що з вересня поточного року кошти для програми виділять міжнародні донори. Григорій Тука розповів про перемовини з банком, який може допомогти переселенцям вирішити їхні житлові проблеми.
Я мав розмову з керівництвом Світового банку. Всі дуже уважно придивляються до того досвіду, який ми отримуємо в співпраці з нашими німецькими партнерами. Якщо він буде визнаний ефективним і дієвим, то, ну, принаймні є певні домовленості про те, що і інші фінансові міжнародні установи долучаться до такої програми.
Ще одним можливим варіантом підтримки внутрішньопереміщених осіб є пільгові кредити для переселенців від Ощадбанку. Правда, як дізналася Чорноморка, пільговими їх важко назвати. Виплата кредиту розтягується на тридцять років при ставці в двадцять відсотків річних. При цьому переселенець зобов'язаний внести першу проплату в розмірі до десяти відсотків вартості житла.
Тож програма кредитування виглядає так: чим більше термін кредиту, тим більше коштуватиме квартира. Наприклад, якщо ви взяли квартиру вартістю в тридцять тисяч доларів на срок до п'яти років, то вона буде коштувати сорок п'ять тисяч доларів. А якщо взяли квартиру на тридцять років, то зрештою виплатите за неї сто двадцять тисяч доларів. При цьому кредит можна взяти лише в тому випадку, коли дохід сім'ї складає не менше дев'ятнадцяти з половиною тисяч гривень в місяць. Якщо кредит береться менше ніж на тридцять років, то дохід має бути ще більше. Нині програмою скористалося аж п'ять переселенців. Для більшості такі кредити непосильні. В Ощадбанку стверджують, зменшити відсотки по кредиту поки не можуть.
Процентная ставка зависит от процента привлечения ресурсов а, на, ну, ресурсов, э, средств населения на депозиты. Чем ниже ставки по депозитам, тем, соответственно, ниже ставка, ставки по кредитам. А, Если мы будем идти в снижение процентных ставок и далее, а это уже пятое снижение процентных ставок в этом году, то, соответственно, мы будем предлагать более низкие ставки, э, более низкие ставки кредитования для клиентов, в том числе и для переселенцев.
Професійний ріелтор із двадцятичотирирічним досвідом роботи, переселенка з Донбасу Олена Маленкова запевняє, пільгова ставка для переселенців в Україні одна із найвищих у світі. І навіть більше, ніж в країні агресора, через яку мешканці окупованих територій залишилися без житла. В Російській Федерації кредитні ставки не перевищують тринадцять відсотків в рублях.
Помощь переселенцам э, с процентами э, выше там, шести, максимум десяти, это уже не помощь, а э, называется заработок на переселенцах. То есть если э, Ощадбанк, являющийся непосредственно э, государственным учреждением, государственным банком, пытается переложить свои м, возможные риски на заемщика, в данной ситуации на переселенца, то, ну, в моем понимании, это не государственная программа, а это программа, э, ну, дискредитирующая э, м, саму выдачу кредитов переселенцам, раз. И второе, Ощадбанк, видимо, не верит в национальную валюту настолько, что закладывает сюда курсовые риски, первое. И второе, понятно, что сюда заложены риски неплатежей.
На жаль, у Житловому кодексі України досі немає такого поняття, як внутрішньо переміщені особи, хоча їх у нашій країні уже майже два мільйони. Переселенці залишаються зі своїми проблемами тет-а-тет. Лише кожному десятому вдалося забезпечити себе власним житлом. За даними Міжнародної організації з міграції, двадцять два відсотки В П О повертаються назад на окуповану територію. Якщо держава й надалі не буде допомагати, ця цифра тільки зростатиме.